Попит на послуги лазерної епіляції в Чернігові чималий. Разом з тим, значна і конкуренція. Про те, як планує розвивати свій бізнес Марина та чим вирізнятиметься серед інших, запитаємо прямо зараз. Пані Марино, вітаю! Рада нашому знайомству. Розкажіть нам трошечки про вашу студію і, власне, як у вас справи?
Дякую, справа в мене добре. Ось, власне, моя студія. Працюємо ми вже півтора місяці, і якраз в кабінеті спеціаліст приймає клієнта. Я навчалася в медичному університеті, прийшла за послугою, власне, лазерної епіляції, подивилася, що кабінет гарний, білий, чистий, всі ходять, посміхаються, всі гарний настрій. І подумала, а чому б мені також не спробувати цю сферу. Мене взяли на роботу, я працювала на апаратним косметологом і лазерною епіляцією. Мені постійно чоловік казав, що потрібно пробувати свій кабінет, орендують, ти будеш на, на своїм часом більше володіти. Я розумію, в мене маленька дитина, тому вирішили спробувати власну справу. Ну і, власне, <laughs> пробуємо. Ми вінничани. У мене чоловік був військовослужбовцем, у них були робочі відрядження в зону ведення бойових дій, і він був там двічі, в вісімнадцятому і двадцятому році. І потім він захотів, коли в нього закінчився контракт, спробувати себе в іншій сфері, в правоохоронних органах. І йому запропонували Донецьку область, Краматорськ. Тоді ще дитини не було, ми були вдвох, і ми вирішили, що, ну, а що думати, треба пробувати. Ну і так ми там прожили майже рік, і почалась війна, і довелося звідти виїжджати. Йому запропонували тут посаду, тому що тут звільнилася людина, і, ну, власне, ми спробували. Все одно Донецька область – це зона ведення активних бойових дій, і обстріли там кожен день, якщо не в Краматорську, то в іншому місті, і це навіть якщо не торкається фізично, то це морально впливає на стан. Ми хотіли спочатку власними силами, але це достатньо коштовний бізнес, сама апаратура коштовна, і ми просто фінансово не мали змоги, але я потім натрапила на гранти від Дії. Потім з'явився грант для дружини учасника бойових дій, і сума, в принципі, була вже така, що можна було щось спробувати.
Я працюю вже третій місяць, так як я медпрацівник, шукала собі щось з цієї сфери. Мені дуже комфортно. Марина за освітою лікар, це дуже важливо в цій сфері, бо багато, ми знаємо, зараз працюють люди без медичної освіти в сфері косметології, в салонах краси. Вона до кожного підходить ретельно, особистий підхід до кожного клієнта. Вона професіонал.
Я розумію, що ця сфера дуже активно розвивається, що дуже велика конкуренція, але разом з тим я розумію, що велика конкуренція через те, що є великий попит, і він тільки зростає на цю сферу. Я стараюся вчитися на чужих помилках для того, щоб надавати якісну послугу. Так само мої спеціалісти, я не приховую, що в мене спеціалісти навчені з нуля. Я спеціально шукала людей, які не працювали в цій сфері, які не мають попереднього свого досвіду, для того, щоб навчити їх по своїх помилках, а не по тому, як пишуть методички, скажімо так. Тому що різниця між методичкою і практикою, вона трошки відрізняється.
Тут дійсно працюють медичні кваліфіковані спеціалісти. Тому що я вже перед цією студією змінила декілька лазерів, пробувала різні і так далі. Є свої особливості. Я вже зробила собі, мабуть, третю чи четверту процедуру і дуже задоволена результатом.
Я бізнес починала дійсно з нуля. Мені здається, що навіть не з нульової сходинки, а з мінус першої, тому що е, я не місцева, в мене не було навіть подружок, щоб запросити моделями на епіляцію, наприклад, або щоб хтось сказав, що ось є е, салон, там працює моя подруга, в неї вправду є вища освіта медична, і ну, вона дійсно те, що говорить, так і робить. Морально можна сказати так, що це важкувато. Мені потрібно було зацікавити людей, і це було складно, тому що це тільки реклама. Це не сарафанного радіо у мене, скажімо так, немає. Ну і, власне, фінансове навантаження, тому що зрозуміло, що реклама працює, податки платяться, зарплати платяться, а прибутку я з цього ще не маю. Але роботи багато, багато чим займаюся, як то кажуть, і швець, і жнець, і на дуді грець довелося. Тому зараз така оця рутина, біготня, і думати про погане вже немає <laughs> часу.